А прямо зараз питання Надії Савченко ми хочемо обговорити з народним депутатом України Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, ось ця заява Надії Савченко Марку Фейгіну про те, що вона хоче померти, як можна це розцінювати? Це вже від безсилля робиться?
Ну, насправді, в принципі, безсиллям голодувати 45 днів я не можу ніяк назвати. Це насправді неймовірна сила волі у людини. <clears throat> Але якщо ми будемо говорити про те, що реально відбувається, відбувається те, що, на жаль, те, що ми, в принципі, там багато говорили протягом останніх місяців, воно відбулося. Тобто Путін, по суті, перейшов будь-який психологічний рубікон. І ситуація в Маріуполі, ситуація із розстрілом людей в Донецьку, яка була організована росіянами, і зараз, в принципі, абсолютно небажання навіть попробувати подумати про будь-які поступки з приводу Савченка, говорить про те, що психологічно Путін перейшов будь-який рубікон, і далі, на жаль, ми входимо в епоху абсолютної непрогнозованості дій лідера Російської Федерації.
Не дай Боже, якщо Надія Савченко в російській тюрмі загине, що це може спричинити?
Насправді, на жаль, тут теж ми повинні говорити, що майже нічого. Тому що, в принципі, Маріуполь, Донецьк, Волноваха показують, що, ну, в принципі, будуть трошки посилені санкції, але навіть зараз, ну, доля дає росіянам певний подарунок у вигляді перемоги євроскептиків у Греції, і Євросоюз буде мати там достатньо зараз складні проблеми всередині. Якщо ми чуємо сьогоднішню заяву міністра закордонних справ України Клімкіна про те, що світ готується відключити свіфти, ну, тобто платіжні системи для Російської Федерації, на жаль, там теж не все так однозначно. США, безумовно, на це готові піти, і, судячи з цього, вони найближчим часом можуть на це піти. Чи піде на це напряму Євросоюз, дуже тяжко сказати. Поки що, в принципі, я б не мав би такого великого оптимізму з цього питання. Тому, на жаль, в принципі, я ще раз хочу сказати, що найгіршої ситуації, розвиток ситуації Савченка глобально нічого не поміняє. Це буде іще одна, скажімо так, кома, на жаль, кома в цій череді кошмарів, які творить Путін.
І ми не можемо нічого змінити, в нас немає, принаймні, жодних важелів.
У нас є один важіль, тобто, в принципі, те, що ми зробили позавчора під Маріуполем, коли, в принципі, дали по зубах росіян, російським терористичним військам. Це єдиний важіль, який ми маємо. Крапка. І єдиний важіль, який ми повинні застосовувати, це просити високоточну зброю. Тобто, в принципі, без цього далі ми не зможемо рухатися. І єдине, що насправді чим не може допомогти світ, це власне от високоточною зброєю. І на це повинна вся дипломатія українська працювати. Ну, вона і працює, просто про це не треба говорити вголос.
Обама зазначив, сьогодні Укрінформ про це писав о 6 ранку, що не хоче в'язуватися в військовий конфлікт з Російською Федерацією, але хоче продовжувати підтримувати Україні, зберігати територіальну оборону. Це і є те, про що ви говорите, власне, надавати можливість зберігати цю оборону, власне, високоточною зброєю.
Так. Так, власне кажучи, це і є найбільше завдання на сьогоднішній момент, яке стоїть перед світом для того, щоб зупинити агресію Путіна.
Пане Вадиме, якщо говорити про завтрашнє засідання Верховної Ради, яке відбудеться вже у вівторок, 27 січня, що ви взагалі очікуєте від нього і взагалі від тижня пленарного?
Ну, тиждень не пленарний, це позачергове засідання.
Позачерговий.
А в принципі, що планується? Планується прийняти ряд законопроєктів. Зараз вони обговорюються, але <clears throat> це законопроекти, які, перш за все, пов'язані із ситуацією на Донбасі, з війною на Донбасі. Тобто існує вірогідність того, що буде прийнятий поправки до закону про люстрацію, перш за все. Це закон, який передбачає дозвіл нормальним бойовим генералам, які попали під люстрацію, повернутися в стрій і почати воювати. І, в принципі, буде ряд законопроектів, пов'язаних із, очевидно, все ж таки військовою поліцією, із створенням комендатур і так далі, і так далі. Тобто, що мається на увазі, це те, що на сьогоднішній момент, в зв'язку з тим, що у нас там є певні лакуни в законодавстві, ми, в принципі, не можемо там більш ефективно боротися із терористами, про яких і так всі знають. Тобто, власне кажучи, це законопроекти, які допоможуть боротися із терористами на звільнених територіях.
Пане Вадиме, є ще одне запитання. Останніми днями ЗМІ та військові з зони АТО, які пишуть у себе в соціальних мережах багато про те, що відбувалося під час атаки на Донецький аеропорт, говорять про те, що Генштаб вів себе абсолютно некваліфіковано, і багато говорять про те, що пану Муженко пора у відставку. Власне, я хочу вашу думку почути з цього приводу.
Ну, розумієте, я не військовий, тобто тут я можу коментувати ті речі, в яких я розбираюся. Тобто в військових речах я не дуже розбираюся, але я думаю, що в принципі проблема звільнити Муженка немає. Проблема того, кого ми поставимо замість нього. І я думаю, що це найбільша проблема, тому що у нас насправді є хороший рівень середньої ланки керівництва і дуже тяжка ситуація із генералітетом. Тобто оце от найбільша проблема на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про кадрову проблему в українській армії.